Здесь поставят машину.
Колишній зубний лікар, а нині пенсіонер Анатолій Іванчихін живописом захоплюється вже кілька десятиліть, але розфарбувати під'їзд, у якому він живе, вирішив не з доброго дива.
Когда видишь ободранные, оплеванные, и люди проходят и этого не замечают, мне дико. Мне дико. Даже уважение к этим людям какое-то другое. Кто будет плохое уважение к людям, когда вот через такое пройдет? То есть здесь живут люди, а не свиньи.
Кожний сходовий майданчик має свою тематику. Художник спочатку радиться з мешканцями квартир, а потім малює кому море, кому гори, а кому тварин. За роботу майстер гроші не бере. Фарби та інші матеріали купують у складчину.
В основном собирали люди, собирали, кто сколько даст. Одни 50 гривен, одни 20, одни 5 гривен.
Аби справа йшла швидше, Анатолій Олександрович долучає до роботи сусідів, допомагає обрати тематику малюнку, навчає азам малювання.
Я ж теж ніколи не малювала. Тобто спочатку він мене запросив в підвалі, там є картина про море. Там він мені дозволив використовувати свої якісь там навики, я там розрисовувала, тобто училась постепенно як, а потім вже сюди прийшли, вже так інтенсивно зайнялись. Ну тут більше роботи моєї.
Очень приятно глазу. Вот. И так для души это как необыкновенно.
Анатолій Іванчихін свої творчі здібності вирішив застосувати не тільки у під'їзді, де живе. Днями він розпочав розфарбовувати будинок на території дитячого пляжу у гідропарку.